Ганяєте без глушника із прямострумом, або ваше авто просто занадто сильно гарчить, тоді готуйтесь до нових витрат на штрафи, адже міськрада оголосила справжню війну любителям басистого вихлопу. Нагадаємо, дніпряни масово скаржились, центральні вулиці міста заполонили настільки гучні авто та мотоцикли, що їх буквально плутають із російськими шахедами.
Ті самі мопеди зверху, коли літають, там же дітей лякається, ті, хто гуляє, там також лякають.
Я згідний з того, що їх мають заборонити.
Це, ну, якби на слух впливає.
Просто, розумієте, коли людина, у людини травма, я маю в виду, загинула рідна людина, то, звісно, воно дуже дає такі громкі дуже звуки на психіку людини.
Що ж таке прямострум? Ми поїхали розбиратись до тюнінг-ательє.
Вихлопна система, вона состоїть з трьох частин, які впливають на звук. Перша частина – це каталізатор. Зараз представлений каталізатор спортивний, але в принципі від каталізатора, який ставиться на звичайні автівки, він не сильно відрізняється. Другий елемент – це резонатор. І третій елемент – це глушник, який йде вже в кінці вихлопної системи. Якщо всі ці три елементи ми прибираємо, замість них встановлюємо прямоточні труби, звичайну, да, трубу по типу такої, то тоді це буде той самий прямоток.
І цей прямострум сьогодні міськрада Дніпра заборонила. Функції контролю покладають на правоохоронців, пропонують штрафувати на суму від двохсот п'ятдесяти п'яти до п'ятисот десяти гривень.
Можна звертатися на сто два для того, щоб фіксувати зазначені транспортні засоби. Я думаю, їх власники будуть відповідно розшукуватись і притягатися до передбаченої законом відповідальності.
Але як розпізнати порушення без С Т О, а головне зафіксувати, щоб потім притягнути водія до відповідальності? Питаємо адвоката Станіслава Ліфлянчика. Чоловік сам тривалий час боровся із гонщиками під вікнами.
Біля мого будинку підйом, і вони там якраз набирають обертів, і вони дуже гарчать ці вихлопи. Я звертався до міської влади про те, щоб мені встановили там якісь лежачі поліцейські чи ці от подушки там.
Юрист ініціативі посадовців, звісно, радіє, але каже, довести провину любителів вибухового вихлопу поліцейським буде майже нереально.
Якщо виміряти цим е, приладом в потоці транспорту, можуть бути погрішності. По-перше ж, ви будете виміряти його з іншого автомобіля, який також видає певний шум. Поряд можуть їхати інші автомобілі. Буде питання, а чий це був автомобіль. Коли вони зупиняють транспортний засіб, його ж водій глушить. Відповідно, що він не видає ніяких звуків.
Дієвим рішенням має стати повернення обов'язкових техоглядів, каже експерт.
Це вже підстава для того, щоб автомобіль арештувати, наприклад, поставити на штрафплощадку і так далі. Тобто це повинно бути вирішено на рівні або Кабінету міністрів, або навіть законодавчому рівні.
А от у тюнінг-ательє вже зараз є законні варіанти для фанатів спортивного звуку. Це коли на авто встановлюється комбінована система вихлопу.
У вас буде встановлена електронна заслонка, яка буде керуватись з пультика. Якщо ж ви хочете виїхати на трек, ваша заслонка відкривається і у вас звук проходить через трубу, тобто це виходить прямоточна вихлопна система. Якщо ви хочете їздити по місту або ви хочете отримати тихий звук, заслонка закривається і тим самим звук проходить тільки через цей глушник, після якого звук виходить вже доволі тихий.
Ще один варіант, кажуть фахівці, лишити заводський глушник і прибрати тільки резонатор посередині системи. Так авто стане басистішим, але все ще не перевищуватиме звукових норм. І дніпряни нарешті зітхнуть із полегшенням, бо не здригатимуться від шахедних звуків вашого авто. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, Олександр Довгань, Тарас Іванов та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.